Пити чи не пити водичку, читати або не читати книги, приділяти час собі або не приділяти, засуджувати когось або пройти повз. Що це? Як на мене, все те, що ми робимо або не робимо протягом дня, це все є наші звички. Тобто звичка – це є все те, що ми виконуємо автоматично і не замислюємось над тим, що ми робимо. Звичка формується через регулярне повторення, і вона переходить в стан, коли є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Друзі, привіт! З вами Анна Іванченко, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Кожен випуск свій я наголошую на те, що як важливо піклуватися не тільки про свій фізичний стан, а також необхідно піклуватися і замислюватися про свій психоемоційний, тобто ментальний стан. Всі ми живемо в час колосального стресу. Хтось більше, хтось менше. І, на жаль, навіть те, що ми пристосовуємось до цього стану, це також є звичкою. Сьогодні захотілося обговорити саме наші звички, які є або відсутні в нашому повсякденному житті. Я не буду розповідати вам про те, що не варто палити, вживати алкоголь і як це не є корисно для нашого організму, коли ми ведемо малоактивний спосіб життя. Думаю, це очевидно і зрозуміло абсолютно кожному. Сьогодні я хочу направити вектор вашої уваги саме на ті звички, які допоможуть вам позбутися тривожності, налагодити контакт з собою, наповнитися, взяти якісь натхнення для себе. Так? І саме головніше – це повернути себе до самих себе ж. А, мало того, що кожен з нас живе в колосальному стресі, а ще нас оточує дуже-дуже багато інформаційного шуму. І це також мій біль, того що багато хто втратив себе під натиском саме цього інформаційного шуму. Багато хто з нас не може ідентифікувати, які думки належать саме йому, а які прийшли в нашу головоньку ззовні. Тобто під впливом того, що ми почули десь щось, продивилися десь щось, так? На кого звернули увагу, це все якось акумулювалося в нас, і ми не розуміємо, що дійсно є нашим, а на що ми ведемося під впливом когось, під впливом чиєїсь думки. Тож хочу запропонувати вам деякі звички, які допоможуть вам Почати прислуховуватись до себе, повернути себе до самих себе ж і розуміти свої щирі та правдиві бажання. Всі ці практики, як ви вже здогадалися, і практики звички, вони присутні в моєму житті. Багато з цих звичок супроводжують мене протягом всього мого життя, і за що я в черговий раз хочу подякувати своїм батькам. Ну що ж, почнемо. Навіть не знаю, яка звичка є найважливішою, того що, як на мене, то кожна звичка, вона доповнює один одну. Кожного дня я спілкуюся зі своїми клієнтами, знайомими, колегами. І я відслідкувала саме такий момент, що багато хто з нас кожен день обезцінює себе, обезцінює свої досягнення, свої бажання. Все, що має, все це обезцінюється. Але дуже важливо бути вдячним і концентрувати свою увагу саме на тому, що ви маєте. Це дуже-дуже важливо. І це дуже просто бути вдячним за те, що маєш. Кожного дня нам зовсім трошечки не вистачає чогось для повного щастя. Але зупиніться, обміркуйте все те, що ви маєте, і будьте вдячними собі за те, що ви маєте. Кожному для повного щастя щодня не вистачає зовсім трошки. Так? Навіть коли цілі досягаються, навіть коли ми поступово йдемо на шляху до поставлених своїх цілей, все одно ми обезцінюємо цей шлях. Але зупиніться, подумайте, обміркуйте все це і скажіть собі дякую. Тож пропоную почати з самого простого – бути вдячним. Навіть якщо у вас є не дуже добрі стосунки з батьками, дуже раджу вам подякувати своїм батькам. Не, не обов'язково це робити персонально, ви можете зробити це подумки, але подякуйте своїм батькам навіть за той факт, що вони дали вам життя, і ви живете саме це життя зараз на цій планеті. Коли я була маленька, моя бабуся завжди повторювала мені фразу таку, що кожен має те, на що він заслуговує. Коли я була мала, я не дуже розуміла сенс цієї фрази, але коли подорослішала, все це зрозуміла, і навіть сенс цієї фрази заграв для мене новими фарбами. І в якомусь сенсі, вибачте за тавтологію, але я взяла цю фразу як девіз для свого життя. Тобто все, що маю я, я на це заслуговую, і я дуже вдячна за це. Якщо у вас з'явилися навіть такі думки, що саме час попіклуватися про себе, Налаштувати своє харчування, попіклуватися про свій фізичний, ментальний стан. Подякуйте собі за ці думки. Ви на вірному шляху. Якщо ж, звичайно, ці думки прийшли до вас не ззовні, після того, як ви побачили свою подружку, яка схудла на черговій якійсь дієті, і ви вирішили, класно б і мені було б так. Ні, це буде не ваші думки, і за це себе дякувати не варто. Тобто, коли це ви дійсно відчули, що це саме ваше, воно йде звідси, від вашої душі, так, тоді зупиняємося і дякуємо собі. Ще хочу вам а, дати а, трошки а, таку інформацію на подумати. Кожен з нас, майже кожен з нас щодня а, їсть той або інший продукт, наприклад, хліб. А замислювались, е, чи ви, скільки праці і скільки людей задіяно для того, щоб випекти той буханець хлібу, який ви будете купляти, споживати самі або з вашою родиною. Навіть цей факт того, що скільки людей робить таку працю для вас, теж, я думаю, заслуговує на слова вдячності і подяки. В зворотньому напрямку всі ви відвідуєте роботу або маєте свої бізнеси, так? І своєю працею, своїм часом ви робите якісь блага, які допомагають іншим людям. І з зворотньої сторони інші люди також будуть вам вдячні за той продукт, за ті консультації або за ті поради, які ви впроваджуєте в життя. Так працює енергія. Навіть для такого стану, стану вдячності, нам потрібна енергія. А цю енергію ми можемо отримати з наступної нашої здорової звички, це буде сон, повноцінний сон. Так, особливо важливо мати повноцінний сон. На жаль, для багатьох моїх глядачів з України повноцінний сон – це є розкішшю. Але виходимо з того, що ми маємо. А після повноцінного сна ще дуже-дуже важливо а, вранішні підйоми. Хочу наголосити на те, що дуже важливо засинати і прокидатися в різні дні. Тобто, що я маю на увазі? Сьогодні ми засинаємо, завтра ми прокидаємось. Якщо ми засинаємо і прокидаємось в один день, це не є корисно для нас. Так? Ми повинні ці два процеси розділити. І тоді ми будемо отримати повноцінний сон і будемо з радістю, з легкістю прокидатися зранку. Після того, як ми прокинулися, пропоную вам приділити час, знову ж таки, собі і зробити якісь мінімальні вправи. Руханку ранкову, пригадати якісь вправи з нашого дитинства, які ми робили в садочку або в шкільний час. Не треба якісь робити інтенсивні тренування на чиє серце, не треба робити якісь кардіонавантаження. Елементарно якась мінімальна руханка, поступово ви дойдете до того, що вам цікаво, те, що вам саме вас наповнює, ви згодом зможете прислуховуватися і розуміти, що саме потрібно вам, особливо жінкам, коли ми дуже залежні від нашого цикла жіночого, і в кожен, кожну частину цього цикла ми маємо різну енергію, різне наповнення і різні бажання виконувати ті або інші фізичні навантаження. З приводу ще раннього пробудження, так, я думаю, що на мене посипляться якісь тапки, помідори, що там ще зазвичай кидають в тих людей, які розповідають таку інформацію, що начебто я не можу рано прокидатися, бо я сова, я не можу рано засипати, так, але я не приймаю ці зауваження, того що в нашому світі дуже маленький відсоток людей, які мають генетичні поломки, які дійсно є совами. Природа нас створила за своїми біоритмами, тому ніяких зауважень, все це можна зробити, навіть якщо ви сьогодні лягаєте спати о першій ночі або там о дванадцятій, так, це є звичка. І звичку цю можна переформатнути і внедрити в своє життя щось нове. І це теж буде нова звичка. А ще є такий міф, що звичка для втілення в життя нової звички нам потрібен двадцять один день. Я хочу зауважити, що кожен з нас є індивідуальністю, і для когось достатньо буде десять днів для того, щоб ми ввели нову звичку, а для когось буде недостатньо п'ятдесят днів. Тож слідкуємо за собою, орієнтуємось на себе і порівнюємо себе з собою вчорашнім. Для того, щоб прокидатися раніше, треба лягати раніше. Знову зараз буде шквал, що зовсім нема часу, робота, діти, хатні хлопоти. Зупиняємося і думаємо, скільки часу ми витрачаємо на соціальні мережі. Особливо вечірній час після роботи, коли ми шукаємо легкого дофаміну, якоїсь радості, так, як хочемо відволіктися від буденного, що з нами відбувається за межами нашого а, дому. Але в той же час, коли ми викреслимо цей час, який ми проводимо в соціальних мережах, і приділимо цей час на повноцінний час, який ми проводимо з нашою родиною, ми можемо використати цей час на якісь хатні хлопоти, і, відповідно, ми матимемо змогу лягати раніше відпочивати. Я впевнена, що кожен з нас розуміє Корисність, чіткість і послідовність цих рекомендацій. А, і багато хто з вас, я впевнена, намагався і не один раз втілити ці рекомендації в життя, але щось йшло не так, і все поверталось на круги своя, і ви думаєте, М, наступного разу. А чого це все відбувалося? А відбувалося це все елементарно, того що ми хочемо все і одразу. Тобто ми собі запланували схуднути, налагодити сон, займатися спортом, бігати, стрибати, вживати смузі, ще щось, так, і все це одразу. А наш мозок це не сприймає. Це дуже велика і колосальна нагрузка і відповідальність для нашого мозку, і він буде робити будь-які спроби і чинити супротив, і буде казати, ні, це мені не потрібно, ми і так жили хорошо, і харчувалися нормально, і спать окей, я вже так звик. Все, нічого не треба робити. І коли ми все навантажуємо на себе, ми потім слухаємося свій мозок і відходимо від своїх бажань. А якщо ми будемо робити це поступово, втілювати кожну звичку одну за одною, це буде легко, і наш мозок не буде чинити супротиву, і все буде виходити так, як потрібно вам. Ще раз хочу наголосити, вводимо звички поступово. Часто на консультаціях багато хто мені каже з приводу фізичних навантажень, що багато не мають часу в своєму розкладі щоденному, щоб втілити якісь навантаження фізичні, які будуть відбуватися на регулярній основі протягом, наприклад, двох разів на тиждень або трьох разів. Того, що коли ми вводимо фізичні навантаження, дуже важливо вводити їх на регулярній основі. Не так, що на цьому тижні ми працюємо п'ять днів, на наступному тижні ми працюємо сім днів, потім у нас перерва, потім ми два дня, потім п'ять днів. Якось отак от краще робити два дня на тиждень, але повноцінно, регулярно в графіку, аніж отак хаотично, п'ять днів, сім днів і зовсім потім нічого. Організм виснажується, розуміє, що м-м, розкладу немає, ні, не годиться, я це робити не буду, і так само поступово ви відходите. Що я можу рекомендувати також з цього приводу? А, кожен з нас щоденно відвідує вбиральню. Між процесом, що ми робимо вбиральні, і процесом, коли ми миємо руки, ми маємо відповідний проміжок часу. І я рекомендую використовувати цей час з користю. Коли ми йдемо мити руки, ми зупиняємося і робимо п'ять-сім присідів. Тобто це не займає дуже велику кількість часу, навіть якщо ви знаходитеся в офісі і ви в якоїсь офісній одежі, це все буде зручно зробити, без ніяких отговорок. Головне не забути потім руки помити.
І порахуйте, скільки присідів ви можете зробити протягом дня. В когось це буде п'ятнадцять, а в когось це ж буде тридцять, і можна чередувати присіди з віджиманням від стіни. Наголошую, потім обов'язково миємо руки і хвалимо себе за те, що ми зробили. Тож, бачите, абсолютно крізь є вихід з будь-якої ситуації. Головне бажання і розуміння, для чого це саме вам. Хочу, щоб ви зрозуміли, що Anna Ivanchenko – це не тільки про повноцінне харчування, що я про більш глибоке і більш цінне. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що кожен возьме ту інформацію з цього відео, яке, яка потрібна саме вам. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтеся, не скупіться на вподобайки, так я бачу, що це відео є корисним для вас, і це надихає мене на створення нового контенту, який буде корисний саме для вас. Тож до зустрічі у нових відео. Зичу всім, як завжди, здоров'я. Ваша Аня.